Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні у нас парфюмерний проджект пен, який я веду протягом дві тисячі двадцять п'ятого року. У мене беруть участь шістдесят п'ять ароматів, з них в них є і повнорозмірні, і мініатюрки, і пробники. За попередні чотири звіти я закінчила тридцять чотири аромати, вони всі знаходяться ось тут в коробочці. Тут є, як бачите, і повнорозмірні, і пробники, і мініатюри. Ось. Це п'ятий звіт, передостанній. В кінці року, уже в кінці грудня будемо закінчувати цей проєкт і подивимося, чи мені вдасться всі аромати закінчити. Так, ну давайте дивитися, що цього разу мені вдалося закінчити. Давайте почнемо з порожніх баночок, мабуть. Перше вам покажу ось такий аромат. Це La Nuit Trésor від Lancome. Як бачите, це порожня баночка, дуже красивий аромат. Це один з моїх найулюбленіших ароматів. Він попав в Project Pan, тому що він у мене задублений. Я два рази купувала адвент-календар від Lancome, і два рази там був цей аромат. тридцять мілілітрів, і я його повністю закінчила. Отже, це перша порожня баночка. Так, з великих ще ароматів у мене закінчився ось такий. Це від Valentino, Donna, Born in Roma. Ось у мене тут п'ятнадцять мілілітрів, він так само був задублений, тому що у мене ще є п'ятдесят мілілітрів, я купувала в наборі. І ось цей з задоволенням закінчила, на минулий звіт було от стільки. І я ось так багато закінчила, тому що я його брала з собою на море якраз в кінці серпня. І там я практично <laughs> тільки ним користувалася, я брала його і брала тільки пробники. І просто насолоджувалася літом, це прекрасний фруктовий аромат. Так, отже, це друга порожня баночка. Третя порожня баночка – це ось такий спрей від Rituals. Так, фокус. Ось стільки його було, і я повністю закінчила. Тут двадцять мілілітрів. Це аромат якийсь такий, так, він називається The Rituals of Sakura. Ну, він пахне якраз мені вишнею з яблуком, ось щось таке намішано. Аромат, в принципі, непоганий, але мені не сподобалося, він, це в формі спрея, і він був якийсь такий липкий. От коли я наносила собі на шию, я відчувала якусь таку липкість неприємну. Це мені не сподобалося. Ну, в принципі, закінчила я, він мені попадався в наборі, самостійно я би цей аромат не купувала, але закінчився і добре. Так, не знаю, чи сказала, тут було двадцять мілілітрів. Так, далі ще один аромат. Він у мене був ось сюди перелитий. Зараз вам покажу. Це з такого набору. Я колись купувала як плату за доставку на Notino. Тут чотири аромати Paco Rabanne, два я раніше закінчила, теж в цьому Project Pen. І наразі це ось був ось цей, так, зараз я його витягну, перелитий. Так, зараз вам покажу.
Він у мене так само є в тридцять мілілітрів. Lady Million Fabulous. Дуже солодкий аромат. Мені здається, він підходить тільки на зиму. Просто такий, знаєте, дуже стійкий, дуже шлейфовий, такий, ну і дуже-дуже солодкий. Ось. Ну, восени, зимою, це якраз його час. Тут було всього-навсього чотири мілілітри. Я перелила сюди і повністю використала, але мені здається, що цей атомайзер щось з ним не то, тому що, ну, я не думаю, що я так швидко його використала, я думаю, що він більше випарувався, ніж я його використала. Ось. Так, цей атомайзер я забираю, а кладу в порожні баночки ось цей продукт. Так, це четвертий. Ну і далі будуть пробники. Так, давайте дивитися. Перше, мабуть, покажу. Ось такий в мене був набір. Мені приходив подарунок теж від Notino. Тут п'ять пробників і тут залишилися два. Тому це La Nuit Trésor Le Parfum. Правда, він теж ось такий добре покористований, зовсім трішки його тут залишилось. Ну і другий залишився Лібер. Він повний. Два аромати. А що я закінчила з цих ароматів? Так, перше я закінчила ось такий My Way. Нектар. Ось він, повністю закінчений. Аромат, в принципі, мені сподобався. Ось такий. Це його першого закінчила. Так, далі. Наступним я, мені здається, закінчила Ідоль. Це туалетна водичка. У мене колись був цей аромат. У мене був навіть, здається, п'ятдесят і десять мілілітрів. То десять я закінчила, п'ятдесят я продала, тому що поки я <laughs> тих десять закінчувала, мені він набрид. Але в мене був версія парфумована вода. Цей трішки відрізняється, він інакший. Ну, тут небагато, і я повністю закінчила. Так, яка це порожня баночка? чотири шоста. І сьома з цього набору це La Vie est Belle Rose Extraordinaire. Цей мені дуже сподобався, <laughs> я навіть його е, думала би собі купити, офлаконити, але наразі стільки ароматів, що я зупинюсь, не буду купувати все-таки, але аромат дуже красивий на тему троянди. Так, це сьома порожня баночка. Отже, а ось ці два залишаються. Так, далі, давайте дивитись далі. Ще, це ще не все. Ще давайте швиденько покажу, які пробники в мене закінчились. Ось така барення від Hermes. Теж казала, що мені дуже подобається цей аромат. Я би хотіла такий флакон. І флакон ось так красиво виглядає. Але поки що, поки що не буду. Ну, хіба що, якщо буде на знижках, дуже хороша знижка, п'ятдесят-сімдесят відсотків, то, можливо, взимку придивлюсь. У нас знижки будуть Здається, або так, в січні. Здається, в січні будуть знижки. У нас в Франції два рази в рік проходять знижки, в січні, здається, і в червні. І я на таких знижках стараюсь купити аромати. По повній вартості, звичайно, купувати не буду. Ще закінчився ось такий Валентіно пробничок, теж красивий аромат. Потім Клоє, не дуже мені сподобався, але носибельний. Так. Чекайте, я щось вже і не рахую. Так, тут було сім плюс три, це вже десять. десять, цього разу буде багато порожніх баночок, як бачите. Так, далі закінчився скандал Жан-Поль Готьє, ну це було очікувано, його зовсім трішки залишалось. Тут, бачите, чуть-чуть є, але неможливо використати. Я казала, що мені цей аромат сподобався, але чомусь всі скандали я дуже добре чую, вони такі насичені, шлейфові, такі дуже, можна і термоядерні сказати, якщо ними переборщити. А ось це якийсь легенький, хоча він абсолю і парфам концентре, ну, я би не сказала, він дуже легенький і він дуже швидко з мене злітав, я його не чула. Так, це одинадцять і два пробника закінчились ось такі від Нарцисо Родрігеса, Фохе Форева і Муск Нуар Роуз. Ось тут взагалі по нуль вісім мілілітрів, ну я два закінчила. Отже, цього разу, <laughs> бачите, яка гора порожніх баночок, тринадцять порожніх баночок. Так, а залишалось у нас тридцять один аромат. Ну і давайте дивитися, які результати по інших ароматах. Так, я трішки відсуну. Давайте перше повнорозмірні. Перше вам покажу ось такий аромат Pur Blanca Essence. Бачите, кожен раз потрохи він йде. Так, я не робила зараз відмітки, щоб вам показати, щоб ви добре бачили, скільки залишилось аромату. І після того, як відзніму відео, я, звичайно, зроблю всі відмітки. Ось так, бачите? Ну, приблизно, як і минулого разу, потрохи. Спочатку більше йшов аромат. Він, е, так, хочу цей вивести, тому що він такий високий. Хоча, можливо, зараз мені з місту виводити високі аромати не дуже є. Тому що, чому я хотіла вивести взагалі цей аромат, тому що в мене аромати стояли всі практично в мене в комоді, і отакі високі не поміщаються. Але оскільки в мене зараз з'явилося багато арабських ароматів, а вони високі, тому я вже виділила ще поличку під аромати, і тому в мене та, як є в комоді шуфляда і е, поличка. Тому вже, знаєте, такого великого е, змісту виводити ці аромати і немає. Але так як він в проєкті, то потрохи користуюсь. Е, ось. Це перший. Так, наступний аромат. Це ось такий, теж тут сто мілілітрів. До речі, не сказала, що в цьому від Avon п'ятдесят мілілітрів, тут сто мілілітрів. Це троянда від Yves Rocher, дуже такий легкий, ненав'язливий, такий монотонний аромат троянди. Подивіться, який гарний розхід, от стільки.
Так, пішло. Я цей аромат тримала в своїй автівці і там використовувала як такий освіжувач повітря і на себе. І також люблю цей аромат використовувати, коли е, іду десь зранку і не хочеться, знаєте, зранку, от як тільки прокинешся, в мене такі бувають випадки, що мені десь треба поїхати, і не хочеться сильно якийсь аромат взагалі відчувати, але щось таке легеньке, ненав'язливе, то цей аромат в, в таких випадках добре підходить. Так, ось це другий. Ну, на ці два у мене надії нема, що я до кінця року закінчу, бо тут, бачите, трошки менше половини, тут більше половини, так, досить багато. Далі ще один аромат тридцять мілілітрів Cuir de Nuit від Yves Rocher. Тут взагалі такий, знаєте, ось такий малесенький розхід. Це такий шоколадно-кавовий аромат. Ось він мені трішки вже піднадоїв. Ну, але десь колись використовую. Ось. Так, е, наступний аромат теж від Yves Rocher, тридцять мілілітрів, Mon Rouge Bloom in Love. Він у мене задублений, у мене два таких аромати, тому що я купляла набори. І ні, один я купила самостійно, а другий був в наборі, в наборі. Тому два. Ну, як бачите, влітку я ним дуже добре користувалася, ось так його є, зовсім трішки ніби залишилось, можливо, мілілітрів п'ять з тридцяти. Але тут, знаєте, солюючий жасмин, і він дуже красиво розкривається влітку. Влітку це просто божественний аромат. А коли холодно, зимою, восени він дуже колючий, цей жасмин, такий неприємний, і не дуже люблю користуватись, тому, мабуть, залишиться на наступний рік. Хоч тут мало, але, мабуть, я вже не буду зараз, коли холодно, користуватись, тому що, ну, пояснила, чому ось. Тому, напевно, залишиться на наступний рік цей аромат. Так. І ще один у мене спрей такий з великих, тут тридцять мілілітрів, Tesoro de Janeiro, номер шістдесят два. Аромат соленої фісташки, такий з карамеллю, я, так, солена фісташка з карамеллю, теж розхід ось такий мінімальний. Пару раз ним користувалася, тому що все-таки спреї недовго, ненадовго їх вистачає, треба часто поновлювати, не завжди таке хочеться. Ось. Ну, не знаю, чи цього року я його закінчу. Ну, якщо не закінчу, так, стояти, то перейде на наступний рік. Так, з таких великих ми закінчили. Давайте подивимось тепер мініатюри, а, зокрема, це парфуми в ручках. Хоча оцей скільки мілі... А, ні, десять мілілітрів. Ось такий у мене аромат від Avon. Колись мені попадався в боксі від Look Fantastic. Бачите, теж стабільно він йде. Ось стільки його залишилось.
Так, ну нібито небагато, але навряд я його закінчу до кінця року, тому що в мене є ще аромат від Lancome La Vie est Belle. Теж він, як бачите, такий трішки розхід є. І вони дуже схожі, ці аромати. Мені здається, що цей Avon, <laughs> коли створювали, то надихались саме ароматом La Vie est Belle. Ну, я не можу сказати, що це один в один, ну, на вісімдесят відсотків схожі аромати. Ну, можливо, навіть на дев'яносто відсотків. Дуже схожі. Так як я якось взяла два. Чому я два взяла? Цей La Vie est Belle я взяла, тому що він в мене є в дублі. Ще одна така сама ручка. У мене взагалі їх було три. Це були такі парфумовані бокси, я купляла колись, купувала на Look Fantastic. Один я продала, а два в мене залишилось. А це я навіть не знаю, чому я його теж взяла. Я вже забула. В Project Pan. Ну, взяла то взяла і, ну, бачите, я думаю, ще я трошки, звичайно, за, от ще зараз сьогодні, яке сьогодні, одинадцяте листопада, зовсім <laughs> мало залишилося, півтора місяця ще залишилось, неповних навіть, тому що я буду десь двадцятого числа знімати, ну, місяць і десять днів, то, ну, трошки ще використаю, але думаю, що до кінця року я їх не закінчу. І ще один аромат в ручці, який я би хотіла все-таки закінчити, це Today від Avon. У мене є також п'ятдесят мілілітрів, але він мені трішки набрид. Так, а де коробочка від нього? А ось ось така коробочка. У мене є п'ятдесят мілілітрів, і я хочу його продати. Не знаю, якось він мені вже набрид. От стільки його залишилося, і я думаю, я хотіла би до кінця року його добити. Ось. Вийде чи ні, не знаю, але буду намагатись. Так, з повнорозмірами ми, здається, закінчили, ще залишились пробники. Так, давайте покажу аромат, яким я взагалі не користувалася. Це ось такий Juliette Has a Gun Magnolia. Ну, це просто аромат магнолії. У мене так само був <laughs> аромат від Avon Magnolia. Вони чимось схожі. Ну, і той від Avon, я думаю, що ви знаєте, Artistic Magnolia, я його продала. Ось. Ну, такий, знаєте, мені тільки він весною подобається. Нагадує, як цвітуть квіти, все розквітає, ну, щось по типу тому. От все зеленіє, аромат зелені, аромат магнолії. В принципі, непоганий тут. Скільки? два мілілітри, здається. Так, ні, навіть один і сім мілілітра, ось. Так, але, не знаю, поки що не користувалась. Один я такий пробник використала, він уже тут в порожніх баночках, а один ще є. Також не користувалася, а ні, цим я користувалася, то я Лібер, от з цієї коробочки не користувалася, так в мене дві водички Лібер.
То ось одна, бачите, небагато. Я її, думаю, до кінця року закінчу. Візьму її з собою в сумочку. Я, до речі, <laughs> зараз беру такі пробники в сумочку і обновляю. Десь як я вже не чую аромата від себе, то обновляю такими пробниками. Так само зовсім не користувалась ось таким Твіллі від Гермеса. У мене колись був, я його <laughs> боюсь почати, тому що колись це був, ну, на моє сприйняття, був дуже термоядерний аромат. Я робила півпшика і я ним задихалась. Але постійно сприйняття ароматів міняється, і все-таки треба попробувати, вже взяти цей аромат і все-таки попробувати використати. Бо я знаю, є такі люди, яким, в яких це чуть не найулюбленіший аромат. Отже, ще не користувалась. Так. Далі. Також не користувалась ось таким ароматом, ще прийде його скоро час. Так. Шанель номер п'ять я казала, що я користувалася ще в якихось ранішніх звітах, цього разу ні. Так. Потім ще два аромати, які я минулого разу ось такі додавала, теж ще не користувалась взагалі. Так, ось так покажу їх. Мені ці бренди не знайомі, тому просто так показую. І останній аромат, який залишився, це Coco Mademoiselle. Ним користувалась, бачите, трошки закі... залишилось, і я думаю, що до кінця року я точно його закінчу, так само, як Лібер. Так, ну, давайте робити прогнози якісь. Ні, перше, давайте все порахуємо. Отже, у нас було тридцять чотири порожні баночки. За минулі звіти цього звіту плюс тринадцять порожніх баночок. Отже, у нас сорок сім порожніх баночок. Давайте я їх всі поставлю сюди в коробочку. Так, Гермес, де ти випав? Це варення, мабуть, так. Все повипадало. Так, давайте я все туди поскладаю. сорок сім, так, сорок сім порожніх баночок. А було у нас шістдесят п'ять, значить, залишається вісімнадцять. Так, вісімнадцять порожніх, ой, вісімнадцять ароматів ще потрібно закінчувати. Так, уже не поміщається це все туди. Оцей флакон, я не знаю. О. Так, і ще це треба засунути. Пако Рабани, оці три. Так. Ну, якось засунула. Ось. Так, потім я, можливо, перескладаю, а то порветься коробка, ось так, а вона вже повна. Отже, залишається вісімнадцять ароматів. Які в мене прогнози? Ну, хотілося би зараз підналягти повністю на пробники, щоб закінчити по максимуму всі пробники, ну, крім ось цього, тому що цей не знаю, як піде. Так само, думаю, я закінчу все-таки оцей Today, тут небагато залишилось.
І, і все. І все. Пробники і Today у мене ось такі прогнози. Авонт навряд, хоч тут теж небагато, але я не думаю, що мені захочеться прям так кожен день користуватися. Можна би було ось цю Монруж закінчити, якщо ним користуватись, але кажу, що він зимою не дуже. Ну, ще я попробую декілька разів, подивлюсь. Всі інші навряд. Зараз я забрала ось цей аромат з автівки, поставила м, такий Моної, Моної де Таїті. Вже трошки набридло мені трояндою, <laughs> що в мене в автівці пахло, хай пахне тепер тим. А потім знов його, можливо, на грудень знов дам, і щоб більше використати. Ось такі у мене результати. Мені здається, цього звіту у мене найкращі результати за весь період ведення цього проєкту, ну, за весь рік. Ви пишіть, як вони вам. Мені здається, що вони супер. Пишіть ваші прогнози, що може з цього закінчитись до кінця року. А я вам всім дякую за ваші лайки і коментарі. Ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па!